Історичну угоду підписано. Шістка країн-перемовників домовилася з Іраном про тимчасове, але повне призупинення іранської програми зі збагачення урану. Цей договір підводить риску під переговорним процесом, що тривав більше десяти років. Отож, Іран погодився на шість місяців повністю заморозити всю ядерну програму, знищити свої запаси урану, збагаченого до двадцяти відсотків, обмежити рівень його збагачення п'ятьма відсотками, зупинити спорудження реактора на важкій воді в Араку. Натомість західні країни послаблять свої економічні санкції щодо Іраку, зокрема ті, що стосуються золота, нафтопродуктів та автомобілів, що дасть країні чотири мільярди доларів додаткового прибутку на рік. На підписання угоди вже відреагував американський президент Барак Обама.
Today, that diplomacy opened up a new path toward a world that is more secure, a future in which we can verify that Iran's nuclear program is peaceful and that it cannot build a nuclear weapon.
Сьогодні дипломатія відкрила нову стежину до більш безпечного світу. Ми зможемо перевірити, чи дійсно іранська ядерна програма є мирною і не має на меті виготовлення ядерної зброї.
While today's announcement is just a first step, it achieves a great deal.
Хоча сьогоднішня домовленість лише перший крок, вона вже відкриває великі перспективи.
For the first time in nearly a decade, we have halted the progress of the Iranian nuclear program, and key parts of the program will be rolled back.
Вперше за десять років ми змогли зупинити розвиток іранської ядерної програми. А в дечому навіть відсунути його назад.
Iran has committed to halting certain levels of enrichment and neutralizing parts of its stockpiles.
Іран зупинить певні види збагачення і знищить частину запасів урану. Сторони, що лише сьогодні підписали угоду, вже по-різному її трактують. Очільник іранського міністерства закордонних справ Джавад Заріф стверджує, що документ визнає право Ірану збагачувати уран. Держсекретар США Джон Керрі запевнив, що такого твердження в угоді немає.